Вітаю, шановна церква, сідайте, будь ласка. Відкриємо з вами послання апостола Павла до Тимофія, перше послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ з 7 вірша по 11 будемо читати. Так. Уникай мирських байок, які суперечать істині Господній. Краще постійно вчись віддано служити Богу. Тілесні вправи цінні лише в одному, а служба Богу має загальну цінність, бо вона несе благословення як у цьому житті, так і в майбутньому. Ось істина, яку слід повністю дотримуватися. Ми покладаємо свої надії на живого Бога, який є Спасителем усіх людей і насамперед віруючих. Ось заради чого ми так тяжко трудимося і боремося. Проповідуй і навчай цього. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість, але будь взірцем для віруючих у слові своєму, поведінці, любові, у своїй вірі, у чистоті життя свого. Давайте розглянемо перший, тобто сьомий вірш, який ми прочитали з вами. Уникай мирських байок, які суперечать істині Господній. Краще постійно вчись, віддано служити Богу. Давайте трошечки затронемо взагалі, що відбувається, що це, кому це послання, для чого і щоб розглянути контекст цього. Апостол Павло пише Тимофію, молодому служителю при церкві, як йому слід себе поводити. Тобто він дає настанову служителю. Тема, до речі, проповіді – настанова молодому служителю. Але хочу заздалегідь сказати, що це не означає, що тільки до молодих це відноситься, це відноситься до будь-яких служителів, будь-якого віку і будь-якого служіння. Уникай мирських байок, які суперечать істині Господній, краще постійно вчись віддано служити Богові. Що таке мирські байки? Тобто все те, що, наскільки я досліджував це питання, семінарія Далласу, скажімо так, трактує цей вірш іншим чином, що це все, що може відволікати від служіння повністю. Всі світські речі, які відволікають. Тим паче, Тимофій, він був служитель при церкві, який наставляв народ.
розповідаючи про Боже Слово, про Бога, про Христа. І тут він отримує настанову, що йому потрібно зосередитися. Далі будемо читати. Давайте більше, ця проповідь, вона більше зорієнтована на те, щоб проаналізувати самих себе. Тобто не тикати пальцем, там, да, не казати, о, я знаю, про кого цей вірш. А чисто зосередитись насамперед на себе. І саме головне для нас це дійсно, якщо ми, тим паче, якщо ми служителя, зосередитись на нашому служінні і на тому, щоб дійсно уникати світських речей, які крадуть, які відволікають, які не дають зосередитись на служінні. Восьмий вірш. Тілесні вправи цінні лише в одному, а служба Богу має загальну цінність, бо вона несе благословення як у цьому житті, так і в майбутньому. Тілесні вправи. До речі, як я досліджував, апостол Павло дуже часто використовує такі фрази, як вправи, там російську мову упражнення, упражняться, в якихось духовних речах. Він пише, що от в сьомому вірші він пише, краще постійно вчись, віддано служити Богу. В іншому прикладі там написано в російській мові «упражняйся». І він каже, тілесні вправи лише цінні в одному, тобто в цьому житті. Тобто вони несуть лише благословення, якісь корисні речі тільки для цього життя. Служіння в церкві, служіння людям, служіння Богу, воно несе благословення як і в цьому житті, так і в майбутньому, тобто після смерті. Ось істина, яку слід повністю дотримуватись. 9 вірш. Ось істина, яку слід повністю дотримуватись. Ми покладаємо свої надії на Бога живого, який є Спасителем усіх людей і насамперед віруючих. Тобто ми маємо розуміти, як віруючі люди, що є окрема, тобто все це підокремлюється однією істиною. І далі пише, ось заради чого ми тяжко трудимося і боремося. 11 вірш. Проповідуй і навчай цього. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість, але будь взірцем для віруючих у слові своєму, поведінці, любові, у своїй вірі, у чистоті життя свого. Знаєте, дуже часто задавався питанням, як правильно розповідати людям про Бога, взагалі, про Христа, про місію, про спасіння і тому подібне. Дивувався, чому дуже часто віруючі люди, коли розповідають про Бога, є така практика, що <laughs> ніхто їх не слухає. Я дивувався, чому? І просто дійсно зрозумів, що люди ведуть себе інакше. Тобто вони не є, от як пише апостол Павло, взірцем. Вони живуть своїм життям, вони можуть бути там, стояти, вибачте, палити цигарку і <laughs> розповідати, потім пізніше, через деякий час про Бога, про те, що... А люди вже його не сприймають, тому що він не є прикладом, він не є взірцем. Тобто ми маємо бути повністю відповідати тому, про що ми кажемо.
Ось, це не тільки про цигарки, я зараз про всі речі кажу. Ми маємо максимально відповідати типу віруючої людини. І тут описується: але будь взірцем для віруючих у слові своєму, поведінці, любові, у своїй вірі і у чистоті життя свого. Тобто, насамперед шукати Господа, не спокушатися на світські речі. І саме головне просто аналізувати, що відбувається, що ми робимо, як взагалі проходить наше життя. Давайте кожен сам собі задасть питання, проаналізує своє життя стосовно того, що ми прочитали, стосовно цього тексту. Взагалі, ну, якщо ви ще не читали взагалі послання до Тимофія, тут дуже багато чого корисного для служителів, тим паче. Ось, і саме головне те, що як ми, ну, тобто у нас є місія, у нас є служіння, у нас є багато речей, але дуже багато трапляється такого, що, ну, щось не виходить, щось іде не так. І тут вже потрібно задати питання самому собі, що я роблю не так, і дивитися на настанови, тобто, як пише апостол Павло до Тимофія. Чи відповідаємо ми цим критеріям, чи ні? Тобто, чи є в нас любов взагалі при нашому служінні? Чи відповідає нашому служінню, тобто стан нашої віри взагалі, чи шукаємо ми Христа в своєму житті, чи ми прийшли в церкву, просто послужили, там, умовно кажучи, щось зробили, настав понеділок, все, погнали далі працювати, в марноту марнот, як пише Соломон, і тому подібне. Тобто це дуже важливі речі. Я хотів би вас закликати, щоб ви проаналізували, ми проаналізували. Перш за все, я це кажу собі. Перш ніж готуватися до цього всього, я розумію, що Господь каже це мені. І давайте просто проаналізуємо, що ми, якому критерію з цього ми відповідаємо або не відповідаємо. Ось це дуже важливо. І я хотів би вас закликати до молитви, помолитися за це. Давайте встанемо по 3-4 людини, помолимось. Будь ласка, перед тим, як ми почнемо молитися, я хотів би вас закликати, помоліться стосовно себе, щоб Господь відкрив кожному своє серце, що чого бракує, і нехай Господь всіх нас рясно благословить. Молимось.